І вірш мій також про духовну хворобу. Я це переживала. Можливо, комусь він також допоможе. Хвороба є така, що скажуть люди. Не знали ви, вона тепер усюди. Що Бог подумає, ніхто ж не знає, а людська думка заживе так зачіпає. Що люди? Що люди можуть нам зробити? Є спершу Бог. Це мусить кожен зрозуміти. Роздумую серйозно над цим питанням. Не мала я раніше цілковитого пізнання. Спочатку Бог і в думці, і на ділі. Спочатку Бог і в серці, і у тілі. Спочатку Бог, а потім все пізнання. Якщо все так, тоді не буде спотикання. А що Господь подумає на те, що я скажу чи я зроблю? А як Господь подивиться на те, як я живу? О, що для Господа зробить і як його потішить? Спочатку це, а все інакше вже пізніше. Бо суєта земна так дуже сильно весь час наш забирає і обільно наповнюємо ми скарбницю, а Богу дістаються лиш дрібниці. Прошу вас, друзі дорогі, не будьмо ми такі скупі на ласку, слово і любов. Хто впав, не втомлюємося його підняти знов. Вже часу мало залишилось, хто ще бажає, щоби потрудились. Не встиг на посівну, то будуть ще жнива. Не пропусти їх, щоби дорога не лишилася пуста. Амінь.